Великий покаянний канон преподобного Андрея Критського – це такий літургійний текст, який привертає до себе увагу, він не залишає байдужим.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Хтось вважає його дуже проникливим, глибоким таким вираженням покаянного людського духа, глибини людського духа. Хтось, навпаки, його дуже критикує і каже, що він сповнений надмірного драматизму, можливо, навіть такого негативізму щодо висвітлення людської природи, життя людини і гріховності людини. Так чи інакше, вже дуже давно цей унікальний текст став частиною нашої літургійної традиції. Наші літургійні книги приписують співати цей канон аж наприкінці посту, на п'ятому тижні, таким чином ніби завершуючи вже наш постний шлях. Але пізніше з'являється традиція співати цей канон також на самому початку посту. Правда, не цілий на одному богослужінні, а розділений на чотири частини. Тому кожного вечора протягом перших 4 днів Великого посту ми співаємо відповідну частину цього канону з великими поклонами.
Вонми небо, и я промолвлю, и воспою Христа.
Основна тональність цього канону, звичайно ж, покаянна. Це така простора ісповідь, визнання своєї гріховності перед Богом. Канон – це є велика поема, яку написав Андрей Критський як свій такий особистий досвід, молитовний, виражений перед Богом. І ця велика поема складається з 9 частин, які ми називаємо піснями. І в свою чергу кожна пісня має ще в собі такі строфи, які ми називаємо тропарями. Таких строф разом є приблизно 250.
Изобразивши моїх пристрастей потворний образ.
Сластолюбними стремліннями.
Сластолюбними стремліннями.
Знівечив я ума красу.
Це фактично найбільший літургійний текст цілісний, який ми маємо в нашій традиції. Вертаючись до тої тези про негативізм, може справді комусь здатися, що це визнання гріхів, воно є якесь таке, ну, перебільшене. Ну, ми, читаючи чи слухаючи цей канон, можемо себе зловити на думці, ну, а може це занадто трохи, може якось це трошки Менше наголошувати на тому, скільки ми згрішили, як ми згрішили. І треба розуміти, що це дуже давній текст, його стилістика є давньою, і, можливо, для сучасної людини дійсно певні речі будуть викликати питання чи якийсь такий спротив. Але хочу наголосити на основному, що ця ісповідь гріховності людини відбувається не перед нею самою. Вона не є закрита, вона не є замкнута на мені самому. Я не лишаюся сам своїм гріхом. Я ісповідую ці гріхи перед Богом, перед лицем Божим, в присутності Божій, для того, аби Він мені допоміг.
І звабився умом. І тепер лежу нагий і соромлюся.
Кожне визнання цих моїх гріхів – це ніби є крик про поміч. Боже, допоможи мені, дай мені свою благодать, дай мені свою поміч, очисти мене, бо без тебе я не зможу нічого доброго зробити, а впаду, можливо, ще і в більші провини. В нашій традиції спів цього канону супроводжується доземними поклонами. Треба сказати, що не всі християнські традиції мають цю практику. Вона, як на мене, є похвальною, бо вона залучає також наше тіло до цієї молитви, до цієї ісповіді, і кожен доземний поклін, він нам ніби нагадує про нашу гріховність, але потім Бог нас піднімає, ми встаємо. Так? Але треба розуміти, що аж ніяк не в цих поклонах сенс є відвідин цього богослужіння. Сенс участі в цьому богослужінні є в тому, аби сокрушити наше серце, пробудити нас до навернення і відкрити наше серце до Бога, який єдиний може допомогти нам побороти наш гріх і відкрити нас до світла покаяння.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.